Як забезпечити себе та свою родину вітамінами протягом усього року та не докладати до цього багато зусиль. У цьому відео я зроблю ягідне варення за допомогою нашого автоклаву Bondareff Max. У мене є вишня, малина, полуниця. Я зроблю з них мікс і закатаю у ці маленькі банки. Чим свіжіші ягоди, чим менший час термообробки, тим більше вітамінів зберігається. І автоклав якнайкраще для цього підходить. Я просто змішую наші ягоди. Трохи їх розчавлюю і просто розкладаю їх по банках. Цукру не додаю. Закриваю і відправляю у автоклав. Автоклавую десять хвилин при температурі сто десять градусів. Цього буде достатньо для повноцінної стерилізації, і наше варення зможе зберігатися довгий час. Смачного! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за увагу! Лайк, підписка. До нових зустрічей!